Рома. І коротше, оце вже друга серія із Угорщини в Данубію. Да, от зараз оце вже друга частина, і коротше, ми будемо зараз, ну, воювати. Ну, дивіться, я захопив Чехословаччину, тепер така в мене, я забрав територію і замалював, да, це вже 1942 рік. Я повністю захопив Австрію. Я 45% території Румунії забрав. Десь так, я так думаю. Ми можемо Угорське королівство утворити, тільки нам треба захопити Югославію. Я хочу дійти до 2080, ой, 280-го ходу, і ми будемо захопимо Югославію. І ми перетворимо це в Данубію. Коротше, моя ціль така. О, повстанці. Моя ціль така: Угорщина, коротше. Мені моя ціль треба, щоб набрати багато грошей, у мене 5 тисяч за один хід. І, коротше, зараз 263, зараз 263 рік, ой, хід. Я планую захопити цю Югославію і забрати такі території, ну, ні, десь приблизно такі території. Я покажу. Ну, такі території, крім Сербії цієї, забрати. Да, я хочу забрати і. Да, ну ви зрозуміли. Британська Індія. Зараз подивимось їхнє повстання. А, во, повстанці Палі. А вони ще воюють із Радянським Союзом. Британська Індія велика, але Велика Британія більше. І взагалі, представляєте, тут 6 мільйонів населення в СРСР, а в нас населення 1 мільйон. І, коротше, ми зараз будемо до 280-го ходу і будемо вже захоплювати цю, як Югославію. Я, коротше, десь приблизно 200 тисяч монеток назбирав. Я зараз буду мобілізовувати. Ну, коротше, ми зрозуміли, кого я буду мобілізовувати. І, коротше. Йо-моє. Не буду навіть.
Все, я протратив всі гроші. Коротше, ми будемо вже починати війну. І давайте оголошимо війну. Зараз почнемо наступ. І будемо наступати по всіх лініях фронту. Тільки я не знаю, як ми будемо відновлювати економіку свою, бо це дуже сильно вдарило по економіці нашій. Економіці нашої країни. Коротше, будемо воювати за. Ну, зрозуміло. Всі зараз. Ой, <laughs> вибачте, підписники. Коротше, я вже буду атакувати. Атакувати. Йо-моє, не знаю, як бути. Просто. Зараз. Йо-моє! Я чого я так програю? Ой, програю. Скарбниця порожня. Йо-моє, підписники, я не знаю, як грати. Я б гру перезагрузив. Йо-моє, боже. Як? Ну чого я програю? Підписники, я не розумію. Я готував багато чого. Йом. Ще в мене порожня скарбниця. О боже. Я не знаю, як боротися далі, підписники. Це просто кінець. Це вже кінець. Коротше. Я просто ненавижу. Я їх ненавижу просто. Хотів утворити імперію. Це нічого не вийшло. Просто ненавижу Югославію. Не розумію. Стабільність області де?
Якщо що, підписники, то я нікого не хочу образити. Я оце про Сербію, ну про Югославію таке казав, тому що я був дуже злий. Якщо, вибачте мене, і не треба на мене всякі викриття робити, що я якийсь поганий, що я ненавиджу нації, що я якийсь жорстокий. Не треба так казати про мене. Буду трохи асиміляції робити. То казав, що низька стабільність, чи як це там. Да, ми будемо до 360 ходу. Ні, до 380-го. Моя головна ціль — це нарешті покінчити із цією Югославією. Да, і ми утворимо королівство Угорщину. Ну, зрозуміло. І о, асиміляція пройшла успішно. Коротше, зараз ми будемо робити імперію. Коротше, ми можемо стати по населенню. Де наша країна? А, Угорщина на 12 місці. Клас. Ну що, воюють? Чи що? Давайте перевіримо. Ні. Ой, Польща воює з Італією. Скільки Польща населення, скільки Італія, не розумію. Як Італія, яка Італія сильна. Це прапор. Ні, це прапор вільної Білорусі. Афганістан. Коротше, підписники, ми будемо зараз йдемо. І вибачте, будь ласка, що перша частина так швидко закінчилась, 7 хвилин. Тому що ви знаєте, чого вона закінчилась так швидко? Тому що Тому що, коротше, у цьому телефон розрядився, зараз в моєму телефоні 25%. 25%, коротше. Я коли це зайшов в Age of History, то це, коротше, ну, зрозуміло, я дуже злий був. Так що пробачте мене, будь ласка, якщо я когось образив. Якщо що, мабуть, я грав за Австрію, хотів об'єднати Австро-Угорщину. У мене не вийшло, тому що Франція оголосив війну мені Франція, і мені дуже важко. Це якщо то це я не рганув, це просто кашель. Не буду вам кашляти. І, до речі, в мене щось там, оце Югославія вторгнулась на нашу територію, то я вирішив, то мене це дуже сильно розізлило, то я вирішив вийти і перезапустити, і я вирішив зробити мирний договір. Вирішив зробити мирний договір, і, ну, побачили самі, який мирний договір. Блін. Тут щось багато цих, як їх живуть. Багато цих, ну, цих, що Югославію. Блін. Ну давайте я зараз буду збирати гроші. Коротше, вже я заробив 400 тисяч, я вже потратив на армію. Тепер у мене велика армія. Я можу знову зробити, возродити оце, знову вторгнутись. Вторгаємось. Спочатку все нормально. Тільки оце. Ну, зразу починається це.
До речі, Сербія настільки. Ой, Югославія настільки нагла, що вона грабує наші території. Ми хоч і вторгаємося в їхні території, але ми їх не грабуємо, а Югославія грабує. І не розумію, чого вона грабує. Ми ж їх не грабуємо території. Але я буду добрим і не буду грабувати. Бо я не хочу бути злим. Ё-моё, так, коротше, підписники. Якщо, то я для безпеки це зроблю. Щоб не. Цей раз просто ідеально. У мене по плану це. Ну, хай вторгаються наші території, хай. Да, але це на тільки нам плюс. Тільки нам плюс, тому що ми будемо імперію робити велику. Коротше, в мене є англійська клавіатура. Я не знаю, що треба робити, щоб. Я хотів зробити на українську, але не вийшло. У мене оце клавіатура Age of History незвичайна. Звичайні можна зробити будь-яку клавіатуру. Да. У мене цікавий факт, у мене в телефоні навіть є польська клавіатура. Це тільки, але це мені на руку, тому що в мене зараз польська мова у школі.
Коротше, в мене таке довге відео. Але я таке саме відео про Майнкрафт робив такі довгі. У мене воно набирало багато переглядів. Ви зрозуміли. Забираємо все. А у нас тільки одна зірка залишилась, зірочка. Ну що, мої підписники, ми перемогли. Коротше, щоб напасти на країну, треба, коротше, не тратити ні на що армію. І десь 20-40 ходів пройде, і у вас буде багато грошей, то можете вторгнутись. Тоді я десь 60-20 ходів десь приблизно втратив, мене не вийшло. Але на цей раз в мене вийшло зробити, так що, підписники, я вам бажаю удачі, якщо ви теж будете робити цю імперію. Я зробив імперію. Я, коротше, зробив помилку. Я зробив головну помилку. Коротше, я зробив помилку. Але мені вдалося зробити таку. Йо-моє. Албанія, будь ласка, давай. Мир. О, слава Богу. Ну вже. Радянський Союз наш союзник. І Румунія теж. Там як там Радянський Союз воює? Мабуть, Іран завоювали. І зараз воюють тут. Чи Белуджистан, мабуть, був чи ні, чи повстав. Не знаю, як він появився. Тува, чи Тувинська Народна Республіка. Вибачте, будь ласка, тувинці, якщо ви дивитесь це відео. Просто не знаю, як правильно вимовляється, але я тепер знаю. Тува.
І на 400-й хід я хочу зробити нарешті. Я зробив Угорське королівство. І тепер я живу в такій імперії. Ну да, ми дружні цивілізації. Ще дружніше, ніж. Да, ми ще дружніше, ніж основні. Ой, грядки зараз. Але це нічого. Ну, мабуть, хвороба якась є, тому у них населення зменшилось. У нас ніяких немає. О, Австро-Угорщину можна утворити. Це буде просто нам Гдиня, це столиця. Італія. Італія багато своїх територій втратила. Коротше, на англійській напишу. Да. Нубія. Ой. Нубія. Empire. Із 8 березня 1945 року, якщо що, жінки Данубійської імперії та всього світу, вітаю вас з 8 березня. Хоч це відео знімається 31 січня, але це останній день січня, ну, і це скоро буде останній день, завтра буде останній день зими. Ну, коротше, все, всім нарешті пока. Ми нарешті це зробили. І давайте все. Всім удачі, всім пока.